Ми завжди звикли чогось чекати. Раніше чекали, коли прийде мати. Зараз, щоб мати, не треба чекати. Треба лише не зволікати.
Не відволікайся на різні дрібниці, навіть якщо це дуже хитрі лисиці. Вони тебе зваблять своєю красою, не зможеш ти думати тоді головою.
Залишать вони тебе без штанів. Цього ти так прагнув, цього ти хотів.
Все, я далі.
У цьому житті ти не зволікай, та слушної нагоди ти не чекай.
Ти не чекай, коли погода буде, або коли фартуна прийде.
Слушна нагода до тебе не прийде, та у квартирі тебе не знайде.
Тобі завжди буде чогось бракувати, щоб своє життя спочатку почати.
Треба скачати для себе оновлення.
Ми звикли жити для задоволення.
Все?
Все. Що, друзі, кому сподобався цей вірш, ну ви знаєте, що робити. Ставте лайки, пишіть коменти, обов'язково діліться з друзями та чекайте від нас нових свіженьких та гарненьких віршів.
When I was sun don't shine, don't show up. Hold me honest, be broke up, myself up, it won't show up. If I see the news off, my remorse and it's time for the wolf.